Так як немає часу на приготування їжі, я вчора з вечора відварила картоплю, столочила її, нічого не додавала, тільки підсолила. Рішила зробити такі ліниві пироги. Достатньо швидко все робиться. До картоплі вона вже прохолола. Добавляю муки, одне яйце і роблю так, щоб воно тісто би не липло до рук. Пропорцій в мене немає. На стіл чи де також посипаю мукою, обкатую, роблю таку колбаску. Розмір хто як любить. Я роблю нібито маленькі, але коли воно вариться, воно стає більш велике. Тому я роблю не такі аж і великі. І варю півгодини, потім процідюю на друшляк, добавляю, так як зараз літо, є зелень, добавляю кріп і добавляю на маленьку терку тру бринзу. Хто любить, може додати ще зажарку. Там дуже багато варіантів. Можна їсти у сметані. Ну, це хто як любить. Це дуже швидко нарізається. Потім кладеться в кипячену воду, варю 20-30 хвилин і все. І їжа готова. Всім смачного!